Вітаю всіх моїх шановних глядачів, підписників, відвідувачів на каналі Майстриня Квітів. Цей випуск мені буде особливо приємно робити для вас, тому що надійшов запит саме на знання, тобто на те, як ділити ехінацеї, садити, доглядати і якісь цікаві аспекти цієї культури. І хоча ехінацея це в нас невибаглива рослина, але все ж таки деякі нюанси є, про які я зараз буду розповідати. Почнемо ми з самого першого нюансу – це місце посадки. Ехінацея – це дуже світолюбна рослина. Отже, ви бачите, вона посаджена вся у мене на сонці. Ехінацея любить певний простір, тому відстань між кущами ви також можете бачити. <clears throat> Вона не загущена у мене. І зараз у нас вересень місяць, і якраз самий час зробити поділ цієї гарної квітки, і як це зробити правильно, як посадити, що потрібно обрізати, а що не потрібно, я й розповім вам в цьому випуску. А наступний буде присвячений поділу флоксів волотистих, бо там також є аспекти. Отже, йдемо за лопатою, будемо копати нашу ехінацею, яка зараз ось доцвітає вже і ще довго-довго буде цвісти, але ж потрібно показати. Потрібно показати, як зробити її поділ. Готуємося слухати далі. Отже, починаємо викопувати кущ ехінацеї. Раз, два. Я, до речі, не люблю, колись, коли копають вилами чи ще чимсь, бо це рве коріння. Я пропоную всім все це все ж таки робити лопатою. Ось дивіться, дивіться. Сергій, показуй ось коріння, яке наросло з цього куща. Бачиш? Бачите всі, яке гарне коріння? Зараз ми його звідси депортуємо. Ось наша красуня. Дивіться. Ось ми викопали кущ.
Я вам всім скажу, що свої ехінацеї я розсаджувала з весни. І, в принципі, цей кущ можна не ділити впродовж від двох до п'яти років. Цього абсолютно достатньо. Але якщо ехінацею не поділити вчасно, то кущ буде трошечки розпадатися. Ви бачите, ось він зараз. Він густий, рясний, такий, як має бути. Якщо вчасно не робити поділ ехінацеї, оця середина в неї оголюється, і це може призвести до зимового випрівання квітки. Ну, а зараз ми перебазуємося на наш столик, який я завчасно підготувала, і я покажу вам, як я буду ділити цю квіточку. З чого ми починаємо? Поділ куща ми починаємо з видалення квітоносів. Дивіться, ось квітонос, я його зрізаю. Ось квітонос. Він також має бути зрізаний. Отже, в чому сенс? Сенс в тому, щоб зараз на ехінацеї видалити всі квітоноси. Тільки після того ми почнемо справжній поділ. Тому що не можна ділити і вкорінювати квіти, коли вони в процесі квітування. Це буде нам затримувати наше вкорінення. Ну ось, тепер наш кущ готовий до самого поділу. І так, я починаю поділ куща. Перше, я маю видалити зайву землю. Бачите, як я це роблю, який в мене ніж? З гострим кінчиком. Звісно, це можна зробити і за допомогою відра із водою. Кому, в принципі, як легше. Але я не хочу розводити в кадрі мокротиння, і тому я вичищатиму все це ножичком. І вам я раджу робити приблизно так. Ну, з відер. Отже, шановні, ми вичистили нашу ехінацею. А перед тим, як я буду показувати саме головне, я прошу вас підписатися, поставити лайк, можливо, поширити відео. І якщо будуть у вас питання або бажання щось прокоментувати, я буду вам дуже-дуже вдячна за це. А зараз, а зараз я буду показувати, що ми далі будемо, далі будемо робити з цією ехінацею. Ми будемо обов'язково вкорочувати коріння. Це обов'язково. Дивіться, бачите, скільки я відрізаю?
І раджу зробити вам так само. Ось. Значить, ми це робимо для того, щоб стимулювати нарощення нових коренів, бо старі нам вже тут не потрібні, ми їх покладемо поки що сюди. І ось звідси, ось звідси, дивіться, цей кущ можна розділити на безліч, бо кожен ось такий маленький може вкорінятися. Але я цього робити не буду, а зроблю ось так. І в нас відбуватиметься відділення поділок. Ножичком я це зробила. І тепер ось тако, потихеньку розхитуючи цілий кущ і дивлячись, де в нас тут розетки, а ось наші розетки, знову ножичком, обережненько, не лопатою і не вилами, бо то дуже травматично. А отак ножичком, ножичком і ми відділили гарнезну розетку. В цій розетці я видалю ось це листя, а лишу тільки це. Я це зробила для кращого вкорінення рослини, тому що коли ми її посадимо, е, оте листя, воно тягло б вологу. А в нас же все-таки пройшла травматизація рослини. Ну, як, як не дивися, але ж це поділ. Ось наша перша розетка. Далі, далі я вже просто, просто ось тако, бачите, раз, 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 рухнемо, рухаємо, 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 рухаємо її. І ось тако чудово її відділяємо. Дивіться, вийшов чудовий кущ. Його можна ділити іще, але це кому потрібно багато посадкового матеріалу і хто має досвід. А взагалі-то ехінацею можна ділити не тільки восени, а ще й з березня місяця. Як ви зрозуміли, що оце велике листя я прибиратиму, а оте я лишу. Ось.
В нас вийшов дуже гарний кущ ехінацеї. До речі, що ця поділка буде цвісти наступного року, що ця? Відкладаємо. І ось у нас залишився е, рештки куща, які доділю я пізніше. А зараз я обов'язково хочу сказати вам про додаткові, додаткові наші агрозаходи по цих ехінацеях. Це можна робити, можна не робити. Все одно буде вкорінюватися. Але особисто я зараз при посадці ці кущі буду проливати вкорінювачем Грандіс. десять грамів цього препарату я буду розчиняти в десяти літрах води. І ним проливатиму рослини. Хто Грандіса не має, а має щось дещо краще, той може застосувати або Радіфарм, або укорінювач Фертірут. І цих препаратів потрібно буде взяти двадцять-двадцять п'ять мілілітрів на відро води. Цим розчином можна буде поливати наші саджанці ехінацеї. Що нам іще потрібно для цього, для наших молодих саджанців? Значить, дивіться, дивіться. Це також важливі аспекти. Ось, камеру сюди. Я приготувала компост. Зрілий компост має бути ось такої структури. Ви бачите? Він дуже сипкий, він гарний і рихлий. І я приготувала старий, старий гній. Він пролежав два роки, його також треба буде подрібнити і змішати оці два інгредієнта. Якщо у вас буде ось такий великий кущ, як у мене, вам буде потрібно дві третини трьохлітрового контейнеру гною, старого, який вже не має ні запаху, який гарно розклався, і майже повний контейнер е, зрілого компосту. Що ми іще додамо в суміш? Я буду додавати суперфосфат. Я не раджу додавати ніякі інші добрива на осінь, тому що нам потрібно зараз вкорінення. Взагалі, коли всі ми користуємося якимись добривами, ми перш за все повинні задати собі питання, для чого і що ми від цих добрив очікуємо отримувати в кінцевому результаті. Я очікую отримати гарне вкорінення. Чому суперфосфат? Тому що це добриво пролонгованої дії, яке містить фосфор, трошечки сірки, а також кальцій. Так от, фосфор впливає на дуже гарне вкорінення, на коренеутворення, на визрівання нових точок росту. І таким чином ми будемо садити з додаванням суперфосфату. Суперфосфата ми візьмемо на оцю кількість землесуміші, бо ми будемо робити з неї землесуміш, ми візьмемо десять-п'ятнадцять грамів. Це зовсім небагато. Це десь приблизно половину сірчаної коробочки. Коробочки від сірників. Так, далі, що я ще маю сказати вам про ехінацеї? Ехінацеї взагалі, хоч і невибагливі квітки, але є певні стандарти сумісності цих квітів. Ехінацеї гарно садити разом з флоксами, із злаками. Можна їх садити е, біля е, сальвій, але багаторічних. Це все буде пасувати і вони не антагоністи. З чим не можна садити ехінацеї? З будь-якими рослинами, які мають агресивне наростання коріння, тобто підземні повзучі столони, ехінацею садити не можна. Вона цього не любить. Тобто ніякої м'яти, ніякої сниті, подібних рослин біля ехінацеї бути не може. Так, тепер я склала собі маленечку-маленечку таку шпаргалку, тому що я хвилююся і боюся чогось вам не розповісти. Але ось глибина посадки. Це також дуже-дуже важливо. Значить, дивіться, кожна наша ехінацея має <clears throat> точку росту. Точка росту – це, ближче камеру прошу, це ось, ось її точка росту. А ось дивіться, це ті бруньки, які вона заклала вже на наступний рік. Їх я отак закрию ґрунтом. Ну, якщо показати тут, це буде приблизно виглядати ось так. Ось так. І глибше нам не потрібно. Ось на такий рівень ви маєте садити ехінацею саме в землі. На зиму, на зиму я нічим свої ехінацеї не вкриватиму, тому що, хоча вони люблять регулярний полив, але вони не люблять замокання. Будь-яка мульча, ну, може до цього призводити. І взагалі ехінацея рослина дуже зимостійка, вона посухостійка, вона навіть може витримувати тимчасовий неполив. І зимівля у неї безпроблемна. Тому Ось так посадили, полили і нехай собі вкорінюється. Ще раз наголошую, я буду проливати ось таким розчином грандісу. Ще раз повторююся, цей пакетик я розчиню в десяти літрах води. В принципі, в принципі, я розповіла вам про все. І про тривалість життя на одному місці до п'яти років, і про режим освітлення. Я показала землесуміш, я пояснила добрива. Що ж іще я маю вам розповісти? Так, буквально, буквально два слова про живлення на наступний сезон. Звісно, це може бути окремою темою для відео, але два слова я повинна сказати, що зараз ми додаємо тільки суперфосфат, більше нічого. Але коли у вас ці ехінацеї прокинуться навесні, і якщо ваші рослини це не просто пурпурові ехінацеї, а сортові, по типу махрових, або сансікерсів, або ще якихось сортосерій, да, вам буде потрібно зробити декілька живлень різними добривами, якими саме ми будемо зустрічатися з вами навесні, і я про це із залюбки вам буду розповідати. Отже, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом, і я буду дуже рада, якщо комусь це відео було корисне. З вами була Ганна Кармазіна, канал Майстриня Квітів.